Radio UA Chicago.
Окуповане місто-герой Маріуполь на межі холодомору. 40% жителів окупованого міста без електрики і опалення. Через бездіяльність і безпорадність російських загарбників місто під загрозою гуманітарної катастрофи. Тим часом уряд України виділив майже 800 мільйонів гривень на розмінування та фортифікації. За словами міністра Кабінету міністрів Олега Немчінова, 759 мільйонів будуть спрямовані на закупівлю автотехніки та 29 мільйонів на спецтехніку. Проте і це ще не все. Зміни, якими зараз живе країна, торкнулися і мобілізації. В Україні можуть мобілізувати по-новому. Одне з ймовірних нововведень з'явитися у військкомат протягом 48 годин. Повістки зможуть вручати не лише особисто під розпис, але й шляхом направлення на електронну пошту чи рекомендованими листами. А тепер коротко про новини Заходу, а точніше Америки. Політичний шантаж і високі ставки. Так президент США Джо Байден прокоментував провал голосування щодо пакету допомоги Україні та Ізраїлю. Республіканці в Конгресі погрожують припинити підтримку Україні, якщо їм не вдасться проштовхнути свою надзвичайно заангажовану ініціативу. Це політичний шантаж, сказав Байден і сказав, що наслідки надто, надто значні для політичних ігор. Але попри суперечки в Конгресі, США та Україна домовилися про спільне виробництво зброї. Зосередилися вони на системах ППО, виробництві критичних боєприпасів та ремонті військової техніки. Додаткової допомоги поки що немає, але є те, що обіцяли раніше. США ще мають передати Україні комплекси «Вампір». Системи були розроблені для виявлення та перехоплення безпілотників. ВМС США також повідомляють, що найближчими тижнями мають надійти перші ракети, оснащені безконтактними детонаторами. Що б не сталося з допомогою від Америки, наші західні партнери дають зрозуміти, що ми наодинці не залишимося. Відтак, Японія надасть 1 мільярд додаткової допомоги Україні, Австрія передасть Україні додаткову партію МРЕП «Бушмастер», а Німеччина надасть додаткові 17 мільйонів євро на житло внутрішньо переміщеним українцям. Ну і на сам кінець Володимир Зеленський заявив, що 10 грудня приїде у Буенос-Айрес на інавгурацію президента Аргентини Хав'єра Мілея. Про це повідомляє аргентинське видання TN, яке посилається на неназване джерело у посольстві України. Це були всі новини на сьогодні з блоку «Україна та світ». Далі передаю слово своїм колегам Вадиму та Наталі.
Ну, що тут сказати, віримо у Зеленського, те, що він знайде нових партнерів, тому що бачимо, яка ситуація зараз у нас в Україні відбувається зі зброєю, тому що тільки сподіваємося, віримо і тримаємо кулачки.
Ну і тут слід ще нагадати нашим слухачам, що, власне, цей президент Аргентини Хав'єр Мілей, він на стороні України. Він за підтримку України і проти війни. Тому це насправді дуже чудова новина, що, власне, Володимир Зеленський поїде на цю інавгурацію, і я думаю, що в них і буде ще розмова.
Це перший прецедент переходу нейтральної країни, нейтрально-політичної країни по відношенню до України російсько-української війни на перехід на сторону добра, на сторону світла, на перехід на нашу сторону.
Знаєте, зараз дуже багато які проти війни, що вони на стороні України, але де ця підтримка, де ця допомога? Тому будемо вже бачити, чи виділять вони якусь зброю.
Ну, Вадим, чекай, та, ми будемо слідкувати, власне, як там в них все буде, тому дійсно дуже важливо, що він туди поїхав, і сподіваємося, що за декілька днів будемо, можливо, мати якісь і результати, власне, з цієї поїздки, якщо в них буде ще якась розмова.
А до речі, про допомогу один ти згадував, от, власне, G7, лідери світу, запровадять заборону на імпорт алмазів з Росії з 1 січня 2024 року. Здавалось би, можливо, не така значна зміна, але вона є, тому що це мінус до бюджету Росії, а відтак мінус до військового оснащення російської армії.
А тут Дмитро згадав про імпорт і про експорт. Давайте поговоримо, тому що всі ж пам'ятають, всі знають, яка проблема зараз є на кордоні, власне, між Україною та Польщею. І, власне, наші українці знайшли звідси вихід. Я не могла би це не сказати, тому що це дійсно одна з дуже обговорюваних новин за цю добу. І про що йде мова? Тож Укрзалізниця заявляє, що відправила першу партію вантажівок через кордон з Польщею, тобто знайшли вихід, відправили все потягом, були в мережі, звичайно, кадри і відео, де ті вантажівки, які стояли на кордоні, власне, курсували поїздом. Звичайно, це не все так просто, і для цього компанія працювала над цим проектом 2 тижні, тому і нині ще існують певні формальні питання, але тим не менш це непоганий такий вихід з ситуації.
Radio UA Chicago.